Я пізнаю світ, урок двісті двадцять шостий, тиждень двадцять шостий. Тема «Князь Святослав. Внутрішня будова землі». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ». Та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку
Це ж краса! Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яким був князь Святослав? За що князя Святослава поважали його воїни? Які таємниці ховає земна кора? З яких шарів складається земля? Як називають найменшу частинку організму? З яких частин складається клітина? Які організми називають одноклітинними, а які багатоклітинними? Що краще – зберегти певну кількість енергії чи виробити нову? Що таке енергозбереження? Яке значення повітря в природі та житті людини?
Для того, щоб дати відповідь на перші два запитання із трейлера, попрацюйте з картою знань на тридцять сьомій сторіночці. Карта знань утворення держави Русі. Пригадуємо. У дев'ятому столітті відбулося утворення двох державних об'єднань. Це Новгородське князівство на чолі із князем Рюриком та Київське князівство на чолі із князями Аскольдом і Діром. дев'яте-десяте століття відбувається утворення держави Русі зі столицею в Києві. І у вісімсот вісімдесят другому році починає правити князь Олег. Так, правив він до дев'ятсот дванадцятого року. Після князя Олега почав правити великий князь Київський Ігор. Так, він правив до дев'ятсот сорок п'ятого року.
Після смерті князя Ігоря почала правити княгиня Ольга. Так, вона була дружиною князя Ігоря. Так, і вона була першою, е, так, вона була першою жінкою, яка правила. Так, і вона була першою жінкою, яка почала правити державою Русь. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році починає правити Великий князь Київський Святослав. Його прозвали Хоробрим, і він був син Ігоря та Ольги. Саме на сьогоднішньому уроці ми будемо більше говорити про князювання Святослава. Відкрийте сторіночку третю у підручнику. Розгляньте імовірне зображення Святослава, сина Ігоря та Ольги. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви помітили в його образі? Український історик Михайло Грушевський так описував князя Святослава. Це чистий запорожець на київськім престолі. Як ви думаєте, чому він так його описував? Чудово! Відкрийте сторінку тридцять четверту у підручнику. Проведіть історичне дослідження, прочитайте фрагменти літописів про київського князя Святослава. Історичні джерела про князя Святослава. Жила ж Ольга зі своїм сином Святославом і вчила його прийняти хрещення, але він і не думав дослухатися до цього. Повість минулих літ. Наступне історичне джерело. У походах він ходив легко, мов пардус, гепард, і багато воював. Не возив він за собою в походах ні воза, ні казанів, не мав ні шатра. Такими ж були й усі інші його воїни. І посилав гінців у інші землі зі словами «Іду на ви». Повість минулих літ.
На вигляд він був таким: помірного зросту, з густими бровами, з блакитними очима, з рівним носом, з густим довгим волоссям, що висіло на верхній губі. Голова в нього була зовсім гола, і лише на одному її боці висіло пасмо волосся, що означало знатність роду. І шия товста, плечі широкі, і весь стан досить стрункий. Він мав похмурий і суворий вигляд. В одному вусі висіла в нього золота сережка. Так писав візантійський історик Лев Диякон. Доки князь Святослав сидів у Києві, печеніги боялися переходити межі його держави. Та коли довідалися, що він пішов на болгар, напали. А кияни відрядили гінців до Святослава та переказали йому: «Ти, княже, чужої землі шукаєш і бережеш, а своєї можеш позбутися. Чи ж не жаль тобі вітчизни неньки старої та дітей?» Як почув те Святослав, швидко прийшов до Києва і цілував матір і дітей своїх, і зібрав воїнів, і прогнав печенігів у поле, і настав мир. Повість минулих літ. І мовив Святослав: уже нам нікуди дітись, а волею і неволею доведеться стати насупроти до бою. Якщо ж ми побіжимо, то сором нам. Тож я перед вами піду. Якщо моя голова ляже, тоді самі подумайте про себе. І сказали воїни: де голова твоя ляже, там і наші голови ми зложимо. З повісті минулих літ. Скажіть мені, будь ласка, так яким був київський князь Святослав? А на кого зовні він був схожий? Яку діяльність він вів? Дуже добре. Сторіночка третя у підручнику. Прочитайте запитання та оберіть правильну відповідь. Якої віри дотримувався Святослав? Християнства, язичництва? Так, він дотримувався язичництва. На кого зовні схожий Святослав? На половецького хана, на запорізького козака, на лицаря, на розбійника.
Так, зовні Святослав був схожий на запорізького козака. Третє. Які кочові племена очолили Київ за відсутності князя Святослава? Половці, печеніги, хозари. Так, це були печеніги. Четверте. Гінці якого князя передавали відоме послання «Іду на ви» Олега, Святослава, Ігоря. Так, це було послання князя Святослава. Яке слово можна скласти з отриманих букв? Так, слово «воїн». А що означає це слово? Дуже добре. Трішки відпочиньте та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо його. Увага! Відповідь вісім мільйонів одна тисяча шістсот. Раунд номер два. Увага! Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь вісім мільйонів дві тисячі. Раунд номер три. Увага!
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь вісім мільйонів дві тисячі чотириста. І раунд номер чотири. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Який результат ви отримали у останньому раунді? Перевіримо. Відповідь дванадцять корисних копалин. Скажіть, будь ласка, а де утворюються гірські породи? Чудово! Прослухайте електронний лист від Бобу та Аї. Привіт, хлопчики і дівчатка! Виявляється, природа запасла в земній корі справжні скарби, корисні копалини, але надійно сховала їх від стороннього ока. Якщо земна кора – це зовнішній твердий шар землі, то існує ще й внутрішній. Які таємниці він приховує? Нам так хочеться зазирнути вглиб землі і дізнатися, що там усередині.
Саме на сьогоднішньому уроці ви спробуєте зазирнути вглиб землі і дізнатися, що ж там знаходиться всередині. На сторінці п'ятій розгляньте зображення будови землі. Будова землі. Внутрішнє ядро, зовнішнє ядро, нижня мантія, верхня мантія та земна кора. Земна кора – це зовнішній твердий шар землі, що ми відчуваємо під ногами. Вона складається з гірських порід і мінералів. Саме тут мешкають і розвиваються організми. Товщину земної кори відносно землі можна порівняти зі шкіркою яблука. Тобто ми можемо сказати, що земна кора досить таки тонка. Після земної кори у нас іде мантія, а саме нижня та верхня. Мантія – це найтовщий шар землі. Ось ми можемо навіть побачити найтовщий шар землі. Складається з двох частин – верхньої та нижньої. Вона утворена із розплавлених і твердих порід. Вважають, що речовина верхньої мантії безперервно рухається. А також ядро. Ядро розташоване в центрі Землі. Воно складається з двох частин. Рідкої зовнішньої, ось можемо бачити, рідкої зовнішньої та твердої внутрішньої. Зовнішня частина ядра – це сплав металів. Внутрішня частина ядра має таку високу температуру, що будь-які організми, потрапивши туди, умить згоріли б. Скажіть мені, будь ласка, так з чого складається Земля? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент про будову Землі та підсумуйте свої знання. Увага!
Молодці! Чудова робота!